Угу. <clears throat> Творчого, благодатного і натхненного дня суботи. Вихідний день, але боремося далі, хто молитвою, хто справами, воюємо на всіх фронтах. Сьогодні субота, значить, вчимося від старших. І саме сьогодні буде пораду давати нам друг мій, Петро. Тепер на якийсь час виїхала його дружина з дітьми в Англію, і син не хотів йти до школи, бо мав купу страхів. І він дуже круто, каже, вдалося йому поговорити з ним по телефону, просто вони заспокоїлися, сіли. І він, малий, називав страхи свої, уявляєте собі, в чужій країні йти до школи, як тебе сприймуть, як на тебе будуть дивитися. А він, у свою чергу, на кожен страх давав нормальну, здорову батьківську пораду. І цікаво, що переконав його. Мало того, коли вже пішов син до школи, то вже справді декілька днів просто був у захваті від школи, від підходу, особливо від трудового навчання, як у них файно все поставлено з інструментами, з підходом, з творчістю, то воно вже йому сподобалося. А я так почув дуже гарно цю ідею. Тобто, як це гарно не просто мати страхи і там долати свої страхи, а спокійно сісти і обговорити. І згадав одразу декілька випадків, як сам, коли проговорював собі страхи, коли їх називав, коли їх обговорював, то просто в цей момент клав їх на лопатки. Наприклад, от коли пробував щось знімати, казав мені один мій друг, отець Юрій, що каже, декілька разів, коли він пробував щось говорити на камеру, то каже, враження, що якби сам для себе виглядав таким дурником. Говорити з телефоном, <laughs> говорити із цими там дірочками на телефоні. Але це важливо. От я коли особисто, коли з цим стикнувся, говорити на фотоапарат, на відеокамеру, на телефон, то злякався. Ну, власне, треба було це перебороти. Я знаю, так страшно. А потім, а що я скажу? А що, якщо я раптом щось ляпну? Але я знаю, а потім заспокоївся, бо так ляпну. Не що раптом, а напевно щось ляпну. По-перше. А по-друге, потім хтось мене навчив так само цей страх перебороти, що ти не дивишся на камеру, як на камеру, там, правда, на ті ямки чи що, а ти там побач людей.
Ти побач конкретно, ну, тих людей, які дивляться. Якось мені подружка розказує, каже, заходжу я до своєї начальниці, до директорки, щось у кабінет, а мала дістати прочуханку якусь. А дивлюся я, а у начальниці на комп'ютері відкритий YouTube, а там ти, Тарас. Уявляєш? А я так одразу: ого, ви теж дивитеся Тараса? А вона така: так, я дивлюся Тараса Бровді, Майтеся файно, ранішні так сподобалося. І розговорилися, і прочуханка пройшла. Уявляєте, я й не знав, що наш YouTube канал «Ходім» може примиряти людей, начальниць і підлеглих. Уявляєте? Тобто важливо було це зрозуміти. Коли я зрозумів, що, ну, я дивлюся не на бульбашки оці, а я дивлюся і бачу конкретних людей, і зараз я бачу вас. Так, уявляєте? Саме тебе. За цими камерами. Одним словом, коли ти страх називаєш, коли ти його проговорюєш, то справді можна його покласти на лопатки. Потім мені це сподобалося, і вчора, вже буквально вчора, ми там сіли із Анною Марією, старшою, і там проробили декілька її страхів у певних питаннях. Слухайте, це працює. Просто взяти листочок, написати один, чому ти цього боїшся, не? Або що саме ти боїшся? Два, три. І ми це проговорили, і я дивлюся, вона розцвіла. В цьому питанні спокій. Слухайте, крута система. Крута, крута. Так ми пам'ятаю з дружиною. Дружина, коли навчилася водити, між іншим, здала, уявіть собі, в автошколі ці правила на відмінно, що вже казали, що вже 3 роки так ніхто не здавав в автошколі екзамен. Але все рівно, коли вже їхала на дорозі безпосередньо, то в неї якась була фобія, вона завжди боялася тої машини, яка ззаді. Ой, я можу зупинитися, ой, треба якось призупинити, аби вони мене могли обігнати. І вона завжди переживала. Я кажу, слухай, ти не маєш переживати за машину ззаді, <laughs> переживай за машину спереді, а то зараз можеш і наздогнати і потім познайомитися з тим водієм. Не треба, за передніх переживаєш. Ну і коли ми це проговорили, я дивлюся, що дружина заспокоїлася. Не скажу, що зовсім не лякається за машини ззаді, але як мінімум більше уваги, ну, тримає на тих, хто спереді. Ну і здається, так би мало бути. Ну, але вчимося. Розумієте? Тому спробуйте назвати свій страх і спробуйте його з кимось обговорити. Тобто, буквально, дивися, я боюся того-то і того. Як ти думаєш, що би можна зробити, аби не боятися? Або як би можна до цього питання підійти творчо? Правда? Або що би зробити, аби цьому страху надавати по носові? І ви побачите, що коли, по-перше, ви це назвете, а по-друге, коли ви чуєте від якоїсь людини, яка вас любить, якусь добру пораду, а почуєте, то слухайте, піде розквіт, піде крок вперед, піде розвиток. Тому не ховаймо наші страхи в шухляди, не ховаймо їх у глибокій скрині, називаймо їх, перераховуємо і шукаємо на них ключі, а знайдемо, бо хто шукає, той точно знаходить. Побачите? І не бійтеся. Майтеся файно. Мир вам!